Добрий ранок. Ось, добрий ранок, гості каналу, підписники, глядачі. Сьогодні 17.07.2023 року. Зараз 3:45 на годиннику.
After 400 meters, turn right, then turn left.
Зараз 3:45. Їду в сторону Чехії, досить буде ось 3:40. 3:45. Буде досить цікавий маршрут через гарні краєвиди. Я там, мені здається, один раз лише їхав. І це досить, досить цікаво теж. Зараз ще темно. О, це щось тут. Це щось не туди. Пробуємо проїхати. І це досить. Чекай, чекай. Дуже гарні краєвиди, гарні серпантини. Це буде другий раз їхати. Цікаво зняти.
Turn right, then turn left.
Цікаво би зняти і, кажуть, людям показати. Може, хтось не був, не знає.
Turn left.
На нові. Поставили машину на нову. Ну, якби фірма та сама, але ще один відділ. І вже трошки там.
After 400 meters, take the second right and go along.
Якісь люди безсмертні. Трохи ще темнося, але поки я до цікавих місць доїду, то буде вже виднітися краще. Досить гарні серпантини. Зараз весь рух пішов в сторону границі, в сторону Німеччини. Понеділок рано вже заказ. В німцях в Німеччині до 22 години в неділю заборона їздити цілком всюди. То всі чекали тої години. Зараз всі їдуть в ту сторону, а ми їдемо в другу сторону, в сторону Чехії. Їдемо в сторону Чехії. Горами, таке через місто Ніса, в тому напрямку. Будемо насолоджуватися, досить таки гарний адреналін туди їхати. Але зараз літо, тепло, сухо, ну, сухо як сухо, може бути і дощ, але по крайній мірі нема снігу, таке голольоду і таке подібного там зимою досить стрьомно їхати. Зараз на деякий час вимкнуся, поки розвиднеться, а пізніше включуся, як буде трохи більш що, трохи поїдемо селами Польщі, Чехії, такими національними дорогами, більше краєвиду. Трохи вузькі дороги, але є що, ну, подивитися на життя, побут, ну, якби такий зовнішній цих країн. Включуся десь пізніше.
Цікава пригода по дорозі. Везуть до вітряків пропелери, дві штуки поїхало. 4 метри ширини, 60 метрів довжини. 16 може. Такі пілоти їдуть, всіх зганяють на бік, аби не перешкоджати руху. І ось. Трохи наперед їде пілот, затримує рух, аби могли нормально проїхати.